Речі, у своєму твіттері ви написали: «Я навіть не сумнівався, що Джанкой буде наступним». Чому ви подумали саме за Джанкой? І чи можна за таким алгоритмом, як ви моделювали оцю всю ситуацію в Криму, спрогнозувати якісь наступні можливі точки або райони, де може бути бавовна?
Ну, взагалі, <laughs> якщо, якщо чесно, то ще місяць тому я вважав, що Джанкой взагалі він буде першим. А, але він був не першим, він був другим, але не, хоча і другим, але я впевнений, не останнім. Чому саме Джанкой? А Джанкой – це є логістичний транспортний вузол, дуже важливий саме для транспортування на південний плацдарм, на материкову частину України, в Херсонську, Запорізьку область, саме залізничною дорогою техніки, особового складу, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів та і далі. Майже усього матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ. Окрім цього, це не тільки логістичний вузол, а там зараз сконцентрована велика кількість саме складів з боєприпасами, а також з паливно-мастильними матеріалами склади, розгорнута табори, військові польові табори, а також розгорнуто достатньо серйозну, щільну ешелоновану П П О, тобто там сконцентровано більш ніж вісім одиниць, лише біля Джанкоя більш ніж вісім одиниць С чотириста, а три одиниці С триста, п'ять З Р Г К «Панцир-С». Тобто, ну, насправді, це така собі фортеця на півночі Криму, тимчасово окупованому. А тому нанесення удару, ну, скажімо так, не нанесення удару, а, скажімо так, інцидент при такій е, концентрації техніки, ну, він був неминучий. А тому я і був впевнений, що так і відбудеться. Щодо інших об'єктів, які є на сьогодні на території тимчасово окупованого Криму та які також можуть бути наступними на якийсь інцидент, а, ну, це може бути Бельбек, чи це може бути е, будь-який інший аеродром або військова база, ну, яких дуже велика кількість, насправді, дуже велика кількість. До того, я не виключаю, що е, біля Джанкою е, ще може щось вибухнути, а, тому що, знову ж таки, це достатньо такий е, великий військовий об'єкт в першу чергу, а після тих вибухів, які були нещодавно, дуже багато саме боєприпасів зараз знаходиться по території, та вони також можуть детонувати та спричинити вибухи вже зовсім іншому місті, але в районі ж також Джанкою. Тому все може бути.